На наше подвір'ячко.
Сьогодні день ясний, чудовий, і настрій маємо казковий, тому що веснонька прийшла, усім тепло нам принесла.
Вже прийшов зими кінець, і співає горобець. Цвірі, на-на-на, чи до нас іде весна. Цвірі, на-на-на, чи до нас іде весна.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Я так до вас поспішала, що заплуталась у весні. Всім привіт, дітки! Привіт! Впізнали мене?
Так.
Сніжинка. Клоунеса, так, правильно, я найвеселіша і найяскравіша гостя цього свята. А що ви тут всі зібрались? Сьогодні що, день вареників?
Сьогодні свято весни.
Свято весни? Як так? Я думала, що зима не закінчилась, а тут вже весна. Ой, лишенько, потрібно щось робити. Що будемо робити?
Що, допоможи нам весну зустрічати?
Ну, звісно, я допоможу. А ви впевнені, що весна до вас прийде?
Так!
Давайте всі разом закличемо весну, так? Давайте. Весно,
весно, завітай, землю квітами вкривай.
Що? Що? Ну, а ми часу не гаємо і у танці дружно закружляємо.
Ми веснянку заведемо і по колу всі підемо. Ой, весно, весно, ой, весно,
Що мені робити з моїм сніговичком? Потрібно щось зробити.
Ну, Клоунесо, поки ти думаєш, наші всі дівчатка заспівають гаївочку. Запрошую дівчаток на гаївочку.
Весно, йди скоріше, буде всім тепліше. Музику не плач, не лютуй нас, пробач, хочемо Квіти, дзвінко пісня луна, то співають діти.
Але де ж сама весна?
Ну, може, ти налякала своїми витівками? Налякала.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені.
Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі.
Це чудове гарне свято, але мені вже час іти інших діток вітати зі святом. До зустрічі!
Дякуємо тобі, Весно. А наше свято добігає кінця. Хочу побажати краси вам світанкової і ніжності весняної, бузкової, здоров'я, миру, квітів, щоб росли на радість діти. Також миру, добра, щоб Україна знову цвіла. До нових зустрічей!